А я запрошую до слова Сергія Гіріка, нашого наступного доповідача, кандидата історичних наук, координатора магістерської програми з юдаїки в Національному університеті Києво-Могилянська академія, віце-президента Української асоціації юдаїки, старшого наукового співробітника Державної наукової установи «Енциклопедичне видавництво», місто Київ.
Я вдячний, повторю вдячність Збройним силам України за те, що ми зараз маємо змогу взагалі проводити цей захід. От, і почну з висловлення такої особистої радості, що в моєму рідному місті Кривому Розі, яке представляє Роман Шляхтич, в двох закладах Державному університеті економіки і технологій, колишньому КІКНЕУ, так, так, і в Криворізькому педагогічному університеті, де я колись навчався, викладається курс з історії Голокосту, і це один із небагатьох закладів в Україні, де подібний курс завдяки якраз Романові існує. Викладання історії Голокосту почалося порівняно з іншими закладами в Україні досить рано.
І почалося це викладання в дві тисячі третьому році. І першим методичним посібником, який використовувався в навчальному процесі з викладання відповідного, відповідного курсу, був посібник Тетяни Чайки, філософині, «Голокост в Україні. Історія, філософія, етика». Він був підготовлений не спеціально для цієї програми, оскільки він був підготовлений за кілька років до початку її роботи у двотисячному році. Але цей курс впродовж багатьох років залишав, цей посібник залишався таким основним методологічним методичним підґрунтям для викладання історії Голокосту в багатьох закладах, так, для багатьох ініціатив з викладання історії Голокосту. Як видно з самої назви цього курсу, він не був спеціалізованим історичним курсом. І авторка його не є історикиною, вона філософиня. От і в ньому історія антисемітизму, яка, власне, мене як дослідника і як викладача цікавить особливо, в ньому присвячено лише одну з низки тем, коротеньку тему, ну, але цей курс був досить на велику кількість занять розрахований, там одну тему з п'яти занять присвячено було історії антисемітизму. От, і при цьому, як видно з цього посібника, історія антисемітизму, антисемітизм там розумівся широко. Так, він розумівся не у вузькому значенні антисемітизму як світського явища, так, а до нього долучалося також явище релігійної юдофобії. І цей курс був, мав такий глобальний загальноєвропейський підхід, так, тобто в ньому розум... історія Голокосту, історія антисемітизму розглядалися на загальноєвропейському тлі без ураху... з незначним урахуванням українських особливостей. І за тим, як побудовано було Решту курсу, за тим, як викладалася власне історія Голокосту, там було дотримано проблемного підходу. Були заняття, присвячені гетто і концтаборам, заняття, присвячені єврейському опору, заняття, присвячені порятунку, стратегіям порятунку євреїв. Видно, що на структуру цього курсу дуже сильно вплинув курс Відкритого університету Ізраїлю. Власне, курс Відкритого університету Ізраїлю, який розроблений був ще наприкінці вісімдесятих років, який прослухали на пострадянському просторі тисячі людей. І для мене особисто теж це був перший курс з історії Голокосту, який, який я вивчав понад десять років тому, коли, коли ще існувала відповідна програма в Відкритому університеті Ізраїлю. От, видно, що значною мірою цей курс, ця методична розробка Тетяни Чайки, вона повторює цей курс. А далі, в дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках на сертифікатній програмі з юдаїки викладав свій курс пан Анатолій Подольський, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту. Він викладав курс, який, відповідно до його наукових інтересів, був присвячений, власне, Голокосту в Україні. Він називався «Історія Голокосту в Україні. Дослідження, викладання, осмислення». От, і після цей курс мав набагато самостійнішу структуру. Так, він через те, що він був зосереджений на українській тематиці, на територіально-українській тематиці, в ньому, відповідно, розкривалися після вступного загального заняття заняття про Голокост в різних зонах окупації, тобто і в дистрикті Галичина, генерал-губернаторства, і в Райхскомісаріаті Україна, і в зоні військової адміністрації, про українсько-єврейські взаємини під час війни, про проблеми пам'яті про Голокост в Україні і так далі. І всі ці теми були присвячені, власне, територіально-українській проблематиці. І цей курс пана Анатолія виходив, власне, за хронологічні межі періоду Другої світової війни, оскільки він охоплював також таку пост голокостний період, період антисемітських кампаній за пізнього Сталіна. З дві тисячі дванадцятого року в Києво-Могилянській академії існує магістерська програма з юдаїки, на якій я викладаю з дві тисячі чотирнадцятого року і координатором якої я зараз є. І з дві тисячі чотирнадцятого року я на цій програмі викладаю свій курс «Історія Голокосту і антисемітизму». Щодо цього курсу, я хочу сказати, я вже після того, як уклав силабус своєї, свого курсу, ви бачите за назвою, що він називається не «Історія Голокосту», він називається «Історія Голокосту і антисемітизму». Так, і вже після того, як я уклав силабус курсу так, як я його бачив, це авторський курс, він так само вибірковий, як і курси з історії Голокосту, історії геноцидів по всій В усіх закладах, де вони, майже в усіх закладах, де вони існують. Ну, але він вибірковий, на нього записуються студенти не індивідуально, а консенсусом групи. Так, гру, магістерська програма з юдаїки, на ній є дворічна програма, на кожному році по одній групі, і група шляхом консенсусу вирішує, на який курс вона записується. І з моїх трьох курсів, які я читаю, це єдиний курс, який відбувався в усі роки. От, на інші курси бувало, що записували, зазвичай записується, буває, що не записується, але на цей курс записується завжди. От, е, і на цей курс іноді записуються, ну, не кожного року, але досить часто записуються е, студенти з інших, е, які не, не з магістерської програми з юдаїки, е, з інших спеціальностей. Зокрема, цього року е, з дев'яти студентів, які слухали цей курс, п'ятеро були з магістерської програми з юдаїка і е, четверо е, з інших програм, з двоє філологів, літературознавців і двоє філософів. От, тобто цей курс, на відміну від інших курсів, він більше увагу при, привер... інших моїх курсів, він більше увагу привертає студентів, які навчаються на інших програмах. От, після того, як я розробив силабус, я побачив, що він знову ж таки, він хоч і не взорується на курс Відкритого університету Ізраїлю, але певною мірою він слідує тій структурній схемі, яку відкритий університет, яку Дан Міхман, автор курсу, автор курсу Відкритого університету Ізраїлю, витримав у своїй роботі. От, це передусім ось цей, це час, значна частина, присвячена історії антисемітизму. У курсі Дана Міхмана це понад третина обсягу, це і вся вступна частина, така дуже об'ємна вступна частина про передісторію, про явище модерного антисем... світського антисемітизму, про передісторію Голокосту, і великий, велика частина присвячена долі єврейських громад в Європі після Голокосту. От, в моєму курсі це десь понад третину, ближче до половини обсягу. От, але зрозуміло, що курс мій розроблений в дві тисячі чотирнадцятому році, потім допрацьовувався. Ну, він не може за своєю структурою повністю повторювати, але я це помітив, наскільки він схожий за структурою вже після того, як почав його викладати. Тобто якоюсь мірою цей курс Дана Міхмана, який прослухали тисячі людей, і я в тому числі, ну, умовно прослухали, це дистанційний курс, так, він накладає таку матрицю того, як бачиться, як бачить, бачить викладач те, як викладати цей курс. Ну і, власне, той проблемний підхід, так, поділ на окремі теми який переважає там більш, на, переважає над хронологічним підходом, він мені видається дуже плідним в методичному плані. Він дуже легко сприймається студентами. Отже, щодо структури мого курсу. Я, на жаль, не знав, якого розміру буде екран, і тому перелік тем зі свого курсу я їх вмістив на один слайд, і він, ну, досить складно, мабуть, бачите, так, дрібно. Я, я, з вашого дозволу, буду називати теми. Так, перша тема – вступ, термінологія, історіографія антисемітизму в контексті ідеї втечі дев'ятнадцятого століття. Друга – Гаскала і питання емансипації європейських євреїв, антисемітизм як реакція на емансипацію і асиміляцію, расологія, так звана і біологічний расизм дев'ятнадцятого століття і їхній зв'язок із антисемітизмом. Третя – це прогресивний або лівий антисемітизм, антисемітизм і теорії змов. Четверта тема – антисемітська карта і ідея ревізії Версальської системи, єврейське питання в ідеології ен ес де а пе і інших праворадикальних, ну і різних праворадикальних груп і партій міжвоєнної Європи. П'ята тема – початок Другої світ... найбільша, власне, тема, яка охоплює майже половину курсу, початок Другої світової війни, переслідування євреїв на окупованих територіях до початку остаточного розв'язання. От, і катаст... шоста тема, яка з нею об'єднується, катастрофа європейського єврейства під час остаточного вирішення. Тут, власне, і окремі заняття про рух опору і про стратегії виживання. От, і остання тема, на яку, власне, особливо вплинули, вплинуло повномасштабне вторгнення Росії в Україну, це пам'ять про Голокост, заперечення Голокосту і антисіонізм як різновиди, як різновид антисемітизму. Плюс до цього дві теми, які стосуються Голокосту, є в іншому моєму курсі, курсі українсько-єврейських взаємин у двадцятому столітті. Це тема про антисемітизм у ідеології праворадикаль... українських, польських праворадикальних груп в міжвоєнні, на території західних областей сучасної України в міжвоєнний час, і тема про антисемітські кампанії сорок дев'ятого — п'ятдесят третього років в Радянському Союзі. В... Щодо впливу війни, так, щодо впливу повномасштабного вторгнення до України на особливості мого курсу. Остання тема, як ви бачите, так, тема пам'ять про Голокост, заперечення Голокосту і антисіонізм як різновид антисемітизму. В цій темі розглядаються значною мірою сучасні явища, так, тобто явища з кінця вісімдесятих років і до нашого часу. І мені довелося певною мірою переглянути зміст заня... останніх особливо занять в рамках цієї теми. Наприклад, ну, мені довелося, зокрема, звернути увагу на подібності, структурні подібності явища українофобії і антисемітизму, і те, як вони, да, на паралелі між проявами українофобії і антисемітизму в деяких Особливо у тих, хто є одночасно і українофобом, і антисемітом. До прикладу, коли ми зі студентами знайомимося з творчістю так званого барда Олександра Харчикова, вже померло, він минулого року помер. От, до цього в минулі роки ми з ними розглядали лише його антисемітські пісні. Так, пісня «Голокост», яка є, по суті, запереченням Голокосту. От, пісня, перепрошую, «Бей жида, спасай єврея», де він використовує цю е, традиційну відмазку е, антисемітів про те, що е, я нічого не маю проти євреїв, е, я не люблю жидів, так, популярна, е, популярна відмазка антисемітів, от, е, якою він намагається виправдатися за попередню пісню. Так, і у нього є і українофобські пісні, і, е, які дуже подібні, да, дуже подібні структурно до цих е, висловів, зокрема його пісня е, «Зачем хохлы вам Чорноморський флот». От, і е, поряд із тим, е, так, я вже закінчую, дякую. Е, поряд із тим е, ми розглядаємо е, такі е, ми розглядаємо засоби, які використовують е, антисеміти і українофоби. І, зокрема, на офіційному рівні, так, в тих країнах, де існує антисіонізм як офіційна політика, антисіонізм як різновид антисемітизму, так, і країни, да, і Російська Федерація, яка, в якій її державна влада використовує, відповідно, дуже подібні до антисіоністських закидів щодо Ізраїлю в деяких деяких із арабських країн, так, використовують дуже подібні закиди щодо України. Так, це така, такі риторичні ходи, як обвинувачення в тому, що Україна – це історично російські землі, так, бачите, ось це карта «Подарки русских царей». Так, відома карта, яка ширилася блогосферою з середини двотисячних років. Ну, от, власне, після Помаранчевої революції, коли відбувся, коли стало зрозуміло, що Україна виходить з-під впливу, з-під геополітичного впливу Росії. От, і дуже популярна, в, зокрема, і в російській блогосфері, це звідти взятий скріншот, карта про те, як начебто в карта, де, бачите, підмандатна Палестина перед проголошенням незалежності Ізраїлю показується як цілковито арабські землі. Так, використовується назва підмандатної території Палестина, використов... проводиться, ставиться такий знак рівняння між нею і е, ось цим конструктом Палестини, да, Палестини як державоподібного утворення, яке використовують сучасні прихильники, сучасні супротивники існування держави Ізраїль. Так, це інструменталізація карти як такого наочного способу пропаганди. Вона дуже популярна як серед антисіоністів, так і серед українофобів. Так, представлення України як штучної країни, Ізраїлю як штучної країни, намагання делегітимізувати Україну і Ізраїль, поширення теорії змови українофобських та антисемітських. Далі, щодо, щодо, закінчую, щодо особливостей процесу викладання, завдяки тому, що після початку, після початку повномасштабної війни, завдяки домовленостям Міністерства освіти і науки, студенти більшість, я не знаю, чи в інших закладах, ну, чи в усіх закладах, але в Могилянці станом на сьогодні так, студенти мають можливість слухати з отриманням сертифікатів курси на, більшість курсів на Курсері. Я рекомендував студентам прослухати, ну, в такому майже обов'язковому порядку, але ніхто, да, але це, це їхній вибір. Прослухати курс з історії теорії змови Університету Каліфорнії в Санта-Крус, який, який пропонує Курсера, і три курси з історії Голокосту, які пропонує Курсера, курс від Яд Вашем, потім спільний курс від Яд Вашем з Тель-Авівським університетом і курс від Університету Каліфорнії в Санта-Крус. От, і е, щодо, на закінчення, щодо тем з історії Голокосту на нашій програмі, е, приблизно третина всіх е, тем магістр, магістерських робіт, які захищаються в нашій програмі, стосуються або Голокосту, або антисемітизму. От, за останні, за останні два роки, от з моменту повномасштабного вторгнення, у нас захищено три роботи з історії антисемітизму або історії Голокосту. Я назву просто теми і авторі, і, да, і випускників, які є авторами цих робіт, і на цьому закінчу. Євген Мінко, він за першим фахом психоаналітик. В нього дуже цікава тема на межі між психоаналізом і історією: репресивна антисемітська політика у сновидіннях європейських євреїв першої половини ХХ століття. На основі, передусім, джерел особового походження. Дуже цікава робота. От, потім це робота В'ячеслава Кравчука «Антисіоністські публікації в радянській пропаганді на території Української Р С Р сорок восьмий дев'яносто перший рік». І робота Катерини Премігіної «Пам'ятники і пам'ятні знаки Голокосту в Галичині дев'яносто перший двадцять перший роки». От, і нашим студентам в останні роки доводиться, ну, з моменту повномасштабного вторгнення і певний, ну і впродовж двох років перед тим через локдаун, довелося певною мірою змінити фокус в виборі тем на теми, які не потребують постійної роботи в архівах, через те, що спершу через локдаун, а потім через повномасштабне вторгнення частина архівів не працює, частина архівів працює в обмеженому режимі, і доступ до них утруднений, а деякі студенти, ми досі продовжуємо в дистанційному режимі працювати, деякі студенти перебувають, ну, студенти перебувають не в Києві або за межами України взагалі. Дякую за увагу.